Отож, привіт всім любителям Counter-Strike, яким не байдуже обновлення сьогоднішнє, яке поступило двадцять дев'ятого січня на сьогоднішню ніч. Вона стосується іменно карти Overpass, Mirage і Nuke. Отже, хотіли ми почати з Андрієм на карті Overpass.
Та, здорово всім. Е, отож, оновлення вийшло досить недавно, е, багато нововведень як таких колосальних немає, але саме більше вона, це оновлення торкнулось карти Overpass, оскільки карта все більше і більше набирає популярності, вона є цікава, на ній цікаво грати, цікаво складати різні нові тактики. М, тому, м, я думаю, м, е, воно, е, це оновлення якось більше її збалансує, ніж е, вона була до того, тобто с-, та, яка була стара версія.
Кл...
Ну що ж, і так. На карті Overpass, на карті Overpass саме більше до чого е, торкнулося наше оновлення, е, це, е, длини.
Почнемо, почнемо.
Вася, розкажи трошки про длину, про стару длину.
Так. До речі, тут стояла в нас невеличка тумбочка, я не знаю, як це описати. Мені так, так зверху росла якась трава. На ці було, мені, наприклад, ця тумбочка не подобалась дуже.
Ну,
Тому що завжди, коли я виходив, мене авік знімав з ліни. Вона іменно стояла в цій позиції.
ну мені, мені здається, що це була не тумбочка, а якийсь більше похоже на якийсь постамент.
Ну, ну, стіночка, буде стінка. Добре, ну це просто буде в картинці наді мною. <laughs>
Ну так, картинку ми потім вставимо.
Диви, а ну, мене видно за цим камнем? От, видно?
М, та, ще і як, особливо з авіком, напевно, з длини, напевно, тебе капець буде видно.
Там, тільки хедшот.
А ну стань за камнем. Ну, проходь, просто виходь як е, ка те.
Як те.
Ой, як та.
От.
Ну, та, ти сховався зра-, зразу ж.
О, бач, ти мене, ти мене важко, ти мене важко зловиш. Тобі буде важко важче тепер мене зловити.
Ну.
В бас на мене.
Ну, одним словом, менше з тим. Е, значить, е, длина в нас колосально помінялася, як самі бачите. Потім підняли ось ці кущі. Е, тобто тут проводилась підсадка А В П, е, щоб можна було відстрілити ворогів на пленті А безпосередньо. Її вже немає, тобто кущі підняли. Ну, вона трошки далі, ну от, якраз звідси от такої стояв по суті. Ну, хіба що з мухи, зі скаута можна буде, можливо, когось відстрелити.
Ну, по суті, якби це...
Но я не думаю.
Чи це воно так.
Ну, по суті, дивись, ця двадашка, вона би робила великий дисбаланс.
Ану, стань, ану попробуй стань отут.
Дивись, ця дводашка би робила великий дисбаланс, навіть якби вона була робоча.
Так, оця два дешка реально робила великий. Ну, тут було видно, видно зразу плент, от звідси точно, сто відсотків вже. Але вже не видно. Тобто вона робила досить важлив, важливий кіл.
Незручне положення ставило гравців захисту.
Так, важливий мінус. От.
Також тепер це що буде? Це якась ніби у нас длина буде. Не знаю, як цю позицію назвати.
Ну це і є длина. Раніше.
По суті, так.
Та, раніше взагалі з длини виходили от з цієї позиції, тобто ти виходив, тут був, був прохід, ти виходив і от ставав десь приблизно он тут. На жаль, це зараз стіна. Вот. І ставав тут, і вже тоді безпосередньо заходив на плент. Ну зараз, як самі бачите, стіну, сам прохід е, перемістили сюди. І тобто вже потреба в цій підсадці, ну і ще плюс кущі відпадає. Тобто тепер при заході на плент А, я думаю, доречніше буде м, кинути або цей сюди смок, сюди смок, або ось такий смок, і вже тоді проходити.
Ну що, ну тепер просто захисту не, не зможуть прийняти двоє людей. По-любому потрібно буде три.
Ну так.
Тому що, бо тому що саме більше, що мені не подобається на цій карті, тому що захід на, на, на плент А йде з одної сторони. Тепер в КТ є більше позицій, які треба прочекати. Оскільки всі інші карти, як є, на захід А має бути завжди два або три входи. А так як при старому update був лише один вхід А, то понятно, що для просто терористів міг прийняти всього лише двоє людей зажимом. І це настільки було незручно, і дисбаланс був великий. Тепер, тепер давай глянемо, що на рахунок цієї...
Так, дуже великий. Давалось просто такий смок і все, і він блокував повністю.
Ну, буде видно, що тут придумають.
Повністю захід на А, тобто. Ну. І так само, я думаю, він також буде блокувати. Ой.
<laughs>
<laughs> Ну, буває.
Нечайно.
Що я можу сказати?
Також у нас була отут оцей мусорний, мусорний бак. Як оцей. Він, до речі, тут во стояв. От десь отут на цій позиції.
Ну та, та, от за цим мусорним баком завжди, коли виходив з банку, от Вася, от ні, сюди тут на позиції, от завжди, коли виходив от з цієї позиції, це банк, то ховався enemy. І тобто, якщо ти його не замітив, тобто міг стояти ворог там, тут.
Ну, де завгодно, в принципі, тут по позиціях міг отут. І це завжди виходив, ти першу позицію чекав цей баг і старався якось ем, побачити голову.
М. Ну, ти заміть, також тут продовжили були кінець карти, його на п'ять метрів продовжили тут. Во.
Ну так, але я це щось.
Та якщо тобі с- стіна була дуже настільки вузькою, то там було мало маневру для пробіжки якоїсь ходьби і для твоїх дій. Ну тепер,
І, до речі, ще одне переб'ю тебе, Вася, хто вмів кидати смок в банк з ось цієї позиції, його треба кидати тепер трошки правіше, цілячись на он цю, не знаю, антенну, <laughs> можна сказати. І кидати таким чином, тоді він залітає точно в двері.
ну тепер знаєш що, дивись, тут є позиція, є можливість втекти від вогню, оскільки там ти не мав куди тікати, ти мусив відкриватися в пленті при, при заході терористів на плент.
Ти кажеш за оцей вогонь, зараз я його попробую кинути.
Ну. Ні, ти не попав, ти не попав.
Не попав?
Возьми кинь його нормально з позиції звідси, де я стою.
А, я зараз попаду, я зрозумів, я просто...
Просто щоб воно відбилося від стіни.
Просто не... Знов не попав?
Ні, я тобі кажу, стань нормально і кинь туди, від стіни, щоб воно відбилось.
Лол. Добре, від стіни кину.
Воно звідти ставай.
Вот, закидав все-таки молотов. Ну і по суті ка те горів.
Тепер вже можна хоча б від нього. От, диви, заходжу в кінець і мене вогонь не бере. Дуже зручно тепер.
Та і по суті треба два молотова.
Отже, тепер можна перейти до логічного висновку, те, що тепер контрам буде легше, точніше, важче їм буде захищатися, терористам буде легше атакувати, багато нових можливостей. Не, е, і мої поради вам: не нервуйтесь, це всього лиш гра, стріляйте тільки в хедшоті, тягніть своїх тімейтів. До нових зустрічей.
На цьому все. Пальці вверх, чекаємо ваших коментарів і підписуйтесь на канал.